І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні ми з вами будемо грати з оціма модами, хоррор. А тут. Окей. Так. Примара шахтаря, окей. А? Вже? Не помічайте, як Херобрін стежить за вами. 5 заліза, мені повезло. А! Просто хочу забрати. Господи, кріпер. А! Ну куди тікаєте? Параной. Дей сталкер. Отут от якісь. Нагрудник. Я не знаю, чи чути було. Я, до речі, згадав, що це. Це параноя, да. Знахідка цього Херобріна. Дайте собі отримую досягнення. Я точно один? Ні, я не один. Параноя. Ну, на жаль, цього психопата тут немає чомусь. Пам'ятаєте, що я казав? Забудьте. Оба! Одночасно? The Man From The Fog і оцей милашка. Давайте я з ним фоточку чисто зроблю так знову.
Ей. Ей, відкрийсь. Мапа скарбів. І це просто мапа, да, не потрібно воно мені. Я його добавляв також. І скажіть йому добрий день. Ні, я звалюю, до побачення. Вибач. Да, він старається рухатись, но він в воді. Господи! Це було дуже гучно. Стоп. Я тільки зараз зрозумів, що той ліс не дуже нормальний. Лава тут точно не причетна. Знайдіть безлисту рощу. Тобі нормально літати? Це нормально? Левітація, так. Чого він літає? Ні, серйозно, чого він літає? Не знаю. Он, він досі там літає. А, він прийшов. Він зупинився, він там. Господи! Молодець. Ну, навіть перлина Енду випала. О! Ну, скажіть, малашка. Ах, чувак, я тебе бачу. Він надто близько, ні? А, у мене параноя виявляється. Якось все одно. Де сталкер? О! А?
Давайте на всякий випадок. Хтось стежить за мною? Ну, та ні, ніби. Все нормально. Я не знаю. Там ще залізо. 13, у мене 35 заліза вже. Все. Не буду я тобі допомагати. Навіть не мрій. Там хтось був знизу. Чого я його не бачу? А я бачу. То он де він. Схоже, в нього в руках бензопила. Він хоче дрова порубати, він в лісі, бачите. Ось. Погнали. Заберу тільки смолоскипи спершу свої. Їх тут аж 4. І піду А, господи! Погнали, спускаємось потроху. Це спеціально було зроблено. Досі? А де була моя остання? А де? А ось. А ну, телепорт. Все? Де? Він прям десь біля мене. Він під деревом чи що? Я думаю, що він під деревом. Я прям над ним, правильно? Так, я вгадав. Фу, він не може сюди забратись. Де?
Пішов він собі, окей. Чел. Чувак. Як справи, а? Ну, тоді добре. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.